Мене звати Ірина Корнієнко, я власниця бренду КОіКО сімейної сироварні. Також я мама 10 дітей, завдяки яким і пішов цей бізнес. Ми приїхали з міста до села для того, щоб коштувати дітей здоровою їжею, щоб вони були міцні і здорові. Спочатку, звісно, це був творог, молоко, масло. Но через декілька років я почала задумуватися над тим, щоб робити сир. І це виявилось не так просто, як мені це казалось. Я довго вчилася, закінчувала я різні курси, спілкувалася та вчилась у одного сировара італійського. Перші сири, звісно, ми з'їдали самі. Потім, коли вже почалася практика і почалося своє відіння, то давай близьким та друзям спробувати, всі почали замовляти. Найбільші виклики в мене на старті було, звісно, це совміщати материнство та справу. Треба було ще вчитись. А вчилась я, звісно, тільки по ночам. Шлях від молока до моменту, на даний момент, був дуже складний, але на зараз у нас десь до 30 видів молочної продукції. Тверді, полутверді, м'які, десертні, з митою скоринкою. Це взагалі топи наші. Це ексклюзивні сири, які виготовляє сироварня КОіКО. Продукція КОіКО була створена ради дітей і виготовляється для дітей. На сьогоднішній день це в основному це ручна праця, руки сироварів і їх любов, і їх пошана цій праці. Поки ще у нас небагато народу, а вся наша сім'я. Іноді ми долучаємо ще людей, коли большой об'єм. Саме головні допомічники – це наші діти. Основна аудиторія – це в першу чергу це мами, які турбуються за здоров'я своїх дітей. І це, звісно, заможні люди, які полюбляють куштувати ексклюзивну продукцію і, звісно, натуральну. Койко Фарм – це, звісно, і бізнес, і стиль життя, і родинна справа. Частково наша продукція виставлена в маленькому магазинчику міста Білгород-Дністровський. Також нашу продукцію беруть в ресторани нашого міста. Наразі ми працюємо над створенням сайту завдяки агенції «Бойко» та завдяки отриманому гранту Агенції регіонального розвитку Одеської області. Слідкуйте за нами та створенням наших шедеврів в соцмережах. Це Інстаграм і Тікток. Та чекаємо вас на нашому сайті.